Три випадки за один день. Було у мене недавно, е, такий був робочий день, коли біль е, у животі і рідкий стілець, е, ну майже понос, да, е, був викликаний патологією лімфи. Вітаю, друзі, з вами Євген Шаповалов, ЭКОдоктор, і, і сьогодні вирішив розказати, як це працює, тому що часто зараз якось почали звертатися такі пацієнти, коли вони скаржаться, ну, на якісь захворювання, що супроводжуються рідким калом, але ну, колоноскопія, там, гастроскопія і всі методи дослідження не знаходять причину. Знаходять інколи якесь запалення, але воно, ну, не настільки виражене, щоб давати такі клінічні ознаки. І частіше за все такі ситуації бувають після того, як було, ну, було якесь, е, ну, якась гостра ситуація, наприклад, або гостра застуда, або харчове отруєння, або ще якийсь фактор. І після цього виникають такі кишкові розлади, коли людина довго боїться з'їсти хоч щось, е, хоч щось, що може трішки подразнювати кишечник, бо одразу буде знати, що буде бігати в туалет півдня. І е, коли ми обстежуємо таких людей на діагностиці на Паркесі через, через точки, що, що я бачу? Я бачу те, що самі по собі органи, там тонка, тонка кишка, товста кишка, шлунок, підшлункова, жовчні шляхи, дванадцятипала кишка, ну все якби дає такий резонанс, але не сильно. Але як тільки я включаю і перевіряю лімфатичні вузли живота, саму очеревину, брюшину, там резонанси зашкалюють. І це не нова для мене ситуація. Я ще десять чи одинадцять років тому доповідав на міжнародному конгресі по альтернативній медицині такі випадки, але вирішив зараз вам про них нагадати. Тому що проблема дуже часто виникає в результаті того, що лімфатична система, лімфоузли живота, мій помічник, тобто тут у нас є живіт, тут є органи, які всі кріпляться до спини. Це, до речі, ще одне пояснення, чому болить спина часто при патології живота. І органи кріпляться до спини, і вздовж хребта йдуть лімфатичні вузли, які, по яким йде якби каналізація від органів, коли кров вже принесла все, що треба, а треба вимити все, що не треба. І коли ці лімфоузли забиваються якимись інфекційними агентами, ну, частіше за все, це або грибкові, або якісь хронічні бактеріальні інфекції, бувають і е, паразитарні, ну, гельмінтні інв-, е, інвазії, вони називаються красивим словом, квартиранти, як їх називають. Тобто забиваються лімфоузли якимись небажаними квартирантами, відтік від органів порушується, Е, що, що це нам дає? Функція порушується, тому що, по-перше, органи стають трішки такі набрякові, знаєте, як ноги, коли довго посидиш в літаку там годин десять або в автобусі, і ноги набрякають потихеньку. Так само і всередині органи набрякають, коли порушений відтік лімфи. Коли вони набрякають, їх функція порушується, тобто перетравлювання, засвоєння поживних речовин порушується, виникають токсичні речовини, замість процесів травлення виникає там бродіння, гнієння, броження, там іде такий якийсь процес. Це сприяє розвитку патологічної мікрофлори, це погіршує засвоєння корисних речовин, тілу не хватає, не вистачає речовин, а квартиранти, які сидять в тілі, вони знайдуть собі їжу, навіть якщо ми будемо голодувати. Вони з крові, із м'язів, із печінки заберуть все, що їм треба в будь-якому випадку, а не вистачить тільки нам з вами. От. Е, тобто перед тим, як активно голодувати, якщо ви довго цього не робили, на всякий випадок перевірте е, свій організм на наявність якихось е, небажаних квартирантів, бо вони собі їжу завжди знайдуть, якщо навіть будете голодувати тиждень. От. І тому, що ми в таких випадках вимушені робити? Так, ми, звичайно, приймаємо якісь заходи для покращення роботи саме цих внутрішніх органів, для, для сприяння їх відновленню. Тимчасово зазвичай даємо трошечки травних ферментів, щоб люди, ну, почали засвоювати нормальну їжу. І дуже швидко виводимо із лімфатичної системи тих збудників, які там назбиралися. Е, найчастіше, я ж кажу, це бактеріальні, грибкові або, або гельмінтні. Але бувають і найпростіші, бувають і е, вірусні інфекції після тяжких вірусних процесів. От. Але це вже буває рідше. Як ми це робимо? Да? Через діагностику, через Паркес ми знаходимо, які там сидять збудники. Потім так само через діагностику підбираємо електромагнітну терапію, яка вже довела у нас свою ефективність більш ніж за десять років. Уже я став і співавтором методичних рекомендацій МОЗ України і, і, і доповіді на багатьох конгресах. Ну, в общем, все нормально з доказовою базою. От. <clears throat> Виводимо цю хронічну флору, яку ми там бачимо скриту, таку не гостру, да? І паралельно даємо лікувальні програми на прибор, лікувальні е, фітопрепарати на уражені органи, на лімфатичну систему. І таким чином відновлюється, відновлюється е, функціонування. І, до речі, ну, пройшло, може, трошки більше тижня після того, як я мав такий робочий день, коли прям декілька людей підряд е, мали, мали такі погіршення, і, і, і на зараз всі вони кажуть, що вже стан покращився буквально за тиждень комплексного правильного е, лікування.
І це для мене гарний знак, тому що я завжди кажу, що все, що я розказую, має підтверджуватись практичними результатами, і тоді можна, ну, можна мені вірити. Да? Можна вірити, можна не вірити, а можна просто дивитися, як це виглядає у вигляді результатів. Тому якщо у вас або у ваших знайомих є такі проблеми з, з травленням і ніхто не може знайти причину, діліться цим відео. До речі, ставте лайк, напишіть коментар, що, чи сподобалось вам, чи були у вас такі причини. Якщо є якісь складні ситуації, пишіть в коментарях, будемо їх е, розбирати. От. Ну і оздоровлювати себе і своє оточення разом. Так що будьте здорові, а якщо щось вийшло не так, звертайтеся, будемо допомагати це здоров'я відновлювати. З вами ЭКОдоктор.